Блоки живлення. Хто виробничок, ви побачили, хто ручається своєю головою за них. Ось такі компактні, 150 Вт, ось такий компактний 60 ватний, відповідно. Зараз перевертати акуратно треба, щоб тут не замкнути. Ось так от виглядає. І що в мене зараз відбувається? Подивіться. На тесті в мене 7,5 ампер стоїть. А номінальна потужність 60 Вт, 5 ампер. А тепер давайте порівняємо. 5 ампер — це 60 Вт, а тут стоїть 7,5 ампер. Давайте я докручу, може, до 8 чи що. Піде чи ні? Щоб не пішов захист. Так. От зараз захист має піти. Налаштований захист. Сорбить трошки там йому. Сорбить. Захист. Відпрацьовує захист на 8,1, 8,2. Ну, тобто, захист працьовує у нього зараз на 96 ватах замість 60 Вт номінальних. І ми ж не будемо варварами і дамо йому запас. І якщо ми йому дамо запас 20-25%, будемо його вантажити не 5 ампер, а на 4 хоча б. Тому що майте на увазі, бачите, от умови роботи, temperature, 45 градусів тепла. Чим холодніше, тим йому легше працювати, тому що у нього проблем з охолодженням точно не буде в морозну погоду. А от в жарку погоду, якщо на нього попадає сонце, йому треба давати запас по потужності, обов'язково, це стандартна практика. І відповідно, коли ви даєте запаси по потужності, таким чином у вас, навіть якщо буде на вулиці плюс 40, плюс 50, плюс 60 на сонці і так далі, аномалії творяться, блочку буде добре. Відповідно, ніколи не вантажте блочки більше, ніж на 80%, а краще 75%, щоб у вас була гарантія нормальна і все працювало роками. На такий блок гарантія 3 роки у нас планово буде надаватися. Так що якось так. І хто хотів маленькі блочки, от бачите, 60 Вт, маленький, технологічний. Раніше 60 Вт були такого розміру, як 150, а зараз ось такого. Ще скоро покажемо на наступному тижні чи через 2 тижні, як ми їх будемо тестувати з голими платами. У нас окремо голі плати ще їдуть без компаунда, щоб ми нічого не вичищали. Будемо порівнювати і робити тести, графіки і так далі. Ну, на 4 амперах спокійно абсолютно він працює. Зараз протестуємо ще цей 150 ватний.